Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде огляд, присвячений українським новинкам і світовим срібним монетам інвестиційним. Починаємо. Нацбанк останнім часом порадував нас кількома новинками. Перша – це дві монети з нової підсерії «Розстріляне відродження». Юліан Шпол, справжнє ім'я Михайло Яловий, і Микола Хвильовий, справжнє ім'я Микола Фітільов. Юліан Шпол – це драматург, письменник, кіносценарист, український націоналіст. Був репресований, арештований у 33-му році. Вони обидва, і Юліан Шпол, і Михайло Яловий, є співзасновниками української організації «Вапліте». Це організація діячів культури національного спрямування. Що стосується Миколи Хвильового, є збірка його віршів, ви можете взяти, почитати, вміщується вся його не літературна, а лише, ну, вірші, збірка віршів поміщається в одній лише книзі. Якщо ви більш докладно хочете про цих діячів дізнатись, то ви можете взяти і подивитись художній український фільм «Слово». «Будинок Слово» називається цей фільм. Він розповідає про діячів 20-30-х років. Це будинок, в якому були зібрані і проживали діячі культури того часу, найкращі. І з часом вони були, багато з них, більшість були репресовані. Там є сюжетна лінія цікава, раджу подивитись. Поповнити свої знання історіями про цих видатних людей. Да, Хвильовий, до речі, коли дізнався, що його друга і соратника Юліана Шпола арештували, також він там їздив в Полтавську область, бачив Голодомор, після повернення застрелився.
Ось такі сумні сторінки нашої історії. Далі ще одна новинка. Більш весела, скажімо так. Українська серія «Українська бавовна». Самохідна артилерійська установка Богдана, яка випускається у нас в Україні від 10 до 30 екземплярів щомісяця. Гармата має натівський стандарт 155 мм. Дуже красива монета, подивіться на саму монету. Так, вибачте. Да, хтось зателефонував. Пізніше поспілкуюсь. Значить, монета присвячена самохідній артилерійській установці, і ви бачите силует Богдана Хмельницького на задньому плані. Дуже красива стильна монета, стилізована. А на аверсі у нас острів Зміїний, по якому в тому числі гатили з цієї артилерійської установки. Це дуже точна, високоточна ця гаубиця. І ось ви бачите, змії алегоричні, такі символічні, розповзаються з цього острова. Рашисти, залишки рашистів евакуюються. Чудова монета, тираж 70 тисяч. Це вже четверта монета цієї серії. На черзі БПЛА «Вампір», так звана Баба Яга, дрон. Багатофункціональний дрон. Її ще немає фізично, а ось ця монета четверта вже монета в серії в наявності. Далі <clears throat> придбав собі ось таку монету 50 шагів. Це монета 100 років. Ось подивіться, як вона виглядає, який чудовий аверс. Котик прийшов, хоче уваги. Да, кіт почув мій голос і підійшов поспілкуватись. Він теж потребує уваги, як і будь-яка жива істота. Так, отже, повернемось до монети. Монета номіналом 5 гривень 2018 року присвячена обіговим монетам, точніше обіговим грошам, які були за часів національних визвольних змагань УНР 1918 року. Ось такі, як марочки, це були розмінна монета на той час. І цього року Нацбанк збирається ввести замість Копійок <clears throat> розмінна монета буде шаги, і тому я придбав ще одну. У мене вже була в колекції ця монета, я ще одну взяв. Дуже перспективна монета і красива. На сьогоднішній день ринкова ціна цих монет доходить до 1500 гривень за одну монетку і буде йти далі вверх. А тепер переходимо до срібла світового. <clears throat> Докупив першу монету серії "Втрачені тигри Камбоджі", яка випускається тиражем 10 тисяч екземплярів. Дуже красива монета. 2022 рік. Ангкор на аверсі. Чудова монета. Далі <clears throat> поповнення запасів, як то кажуть, Австралія, Perth Mint. Четверта монета в серії "Міфи і легенди Китаю". Подвійний Фенікс. Тираж монети 25 тисяч екземплярів в такому вигляді. Плюс є ще кольорові варіанти, вони окремо рахуються. Тираж щороку зменшується. Ця серія стартувала у 2021 році монетою Фенікс звичайний. Потім там були рибка Кої, ну, ще кілька монет. Але щороку тираж зменшувався. І ось монета 25-го року з таким невеличким тиражем. На аверсі у нас, як завжди, красується Чарльз III. Продовжуємо тему Австралії. Австралійська коала, монета 2014 року. Не часто вже у нас на просторах. Придбана за кордоном для поповнення моєї особистої колекції. Красива. Щороку випускається з тиражем 300 тисяч екземплярів. Тираж щороку міняється. Ось така краса. Далі <clears throat> ще одна новинка. Докупив знову малотиражну монету. Показую, чому вона ось так виглядає в такій запайці. Щоб ви бачили, що виробник поставляє ці монети в тубах, в таких тубах по 20-25 екземплярів в такій поліетиленовій запайці. Що стосується самої монети, тираж 25 тисяч, серія випускається вже достатньо давно, <clears throat> якщо я не помиляюсь, десь близько 10 років. Дизайн щороку міняється. На аверсі у нас чудовий красивий лебідь.
Рідка монета через невеличкий тираж зовсім. Ще одна малотиражна знову Вомбат. В руках у мене монета, перша монета цієї серії, 21 рік. Сумчастий звір, який проживає в Австралії. Вже важко знайти таку монету десь у нас, але у мене ще вона ось, пощастило придбати. Знов Австралія, серія Боги Олімпа. Бог Арес. Тираж 13,5 тисяч. Номінальний номінант Тувалу, мікродержава. Войовничий, красивий бог і красива монета. Не часто. Далі <clears throat> розбавимо німецькими виробниками. Це у нас Баварський монетний двір. Нещодавно я вам показував цю монету Вікторія, на якій адмірал Нельсон розшивав, як то кажуть. Ось у мене їх аж три. І мені пощастило знайти монету 22 року USS Constitution. Цей вітрильник і досі існує. На сьогоднішній день він є музеєм в Сполучених Штатах Америки. Номінант номінальний африканська країна Руанда, а фактичний виробник Баварський монетний двір. Монети йдуть від виробника ось в таких вакуумних чудових запайках. Ще одна австралійська монета Коала знову. Це вже 21 рік. Ось ще раз візьму в руки. 14 рік, бачите, і 21 рік. Тут Єлизавета. Знову малотиражна Австралія. Австралійський дикий кінь Брамбі. <clears throat> Монета стартувала серія в 21 році. В руках монета 23 року. Тираж кожної монети в серії 25 тисяч екземплярів. Чим знаменна саме ця монета, що тут остання монета з Єлизаветою II в цій серії. Бачите, з роками її правління. Ось такі красиві коні. Коні є дикими, спеціально випускались в Австралії на початку 19 століття. Випускались у вільне плавання, як то кажуть. І збігали також вони. Зараз гарно себе почувають в Австралії. Австралія велика, коням місце там є. Знову малотиражна монета.
Квока австралійська, сумчастий звірець з посмішкою, який проживає на узбережжі Австралії. Серія стартувала у 2020 році. В руках монета 24-го року. Останню вдалося знайти і вирвати. Буде поповненням моєї колекції. Чудовий екземпляр. І ще одна на закуску стара монета. Це у нас словацький монетний двір, Пресбург Мінт. Монета називається «Золотий перетин». Цікаво, золотий перетин використовується в архітектурі, в живопису. Можете загуглити і почитати. Дуже красива монета, що переливається, коли монету крутиш в руках. Під різними кутами різне цікаве зображення виникає. Можливо, камера це і не передає, але кажу вам, що монета дуже класна. Номінальний номінант Ніуе, мікродержава, а фактичний виробник Словакія. Ось такі новинки я вам показав. Скажіть, напишіть, що вам з цих монет більше сподобалось, а що, може, не викликало ніяких емоцій. Я з задоволенням почитаю, буду знати, що вам показувати, а що ні. На цьому дякую. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, наближайте перемогу України. Дякую і до нових зустрічей.